Вітаю вас всіх на своєму каналі, і сьогодні у нас буде тема, який автомобіль придбати як перший або недорогий автомобіль для жінки. Тому що в основному я знімав в загальному автомобілі, але запит був від жінок, який би автомобіль їм вибрати як перший недорогий. Дивіться, в Польщі це десь приблизно запити такі от десять-п'ятнадцять тисяч. В такій ціновій категорії двадцять тисяч це приблизно п'ять тисяч доларів. І що я можу порекомендувати і взагалі сказати по цьому приводу? Дивіться, любі жінки або дівчата, якщо ви плануєте їздити в місті, то бажано це брати якийсь бензиновий автомобіль. Якщо ж ви більше по трасі десь їздите, то звичайно ви зекономите на паливі. А для того, щоб зекономити, вам треба взяти дизельний автомобіль. От такий от можна варіантик розглядати. Seat Altea, двохлітровий дизель за п'ять тисяч злотих, дві тисячі сьомий рік. Ось у жінок користується попитом ось такий автомобіль Nissan Juke, дві тисячі одинадцятий рік, дизельний один і п'ять за двадцять тисяч злотих. Дивіться, як він виглядає, ось так от. Кому цікаво, можете звернутися, підберемо для вас якийсь хороший автомобіль. Ну і пам'ятайте, що дешевий сир буває тільки в мишеловці. Якщо дешева ціна, то значить з автомобілем щось явно не так. Тому слідкуйте за цінами і беріть, відкривайте якийсь сайт по продажам автомобіля і дивіться від середини ринку і вище. Нижче просто немає сенсу дивитися, бо там уже буде щось явно не, не так. Ось такий от модус для міста, дивіться, вообще отличний варіант, дві тисячі четвертий рік, бензин один і шість, ціна одинадцять тисяч. По скидочці навіть його можна придбати за десять тисяч. Пробіг сто дев'яносто три тисячі. На механічці ось такий от маленький, компактний, припаркуватися десь взагалі не проблема. Звичайно, на автоматі важко знайти щось в такому ціновому діапазоні, але, в принципі, можна постаратися. Двоєчка Mazda, один і п'ять, бензиновий моторчик, двадцять одна тисяча п'ятсот злотих, сімдесят дві тисячі пробігу. Пробіг невеликий, нормальний, дивіться, отак на автоматі, ось така от маздочка, всередині взагалі стан майже як новий автомобіль. Ось бестселер просто, ну, в будь-якому вигляді. Бензиновий, дизель, Ауріс, він і виглядає класний. Ну і, і для чоловіка, як для жінки. Ось жінки теж його люблять. п'ятнадцять тисяч триста дев'яносто дев'ять за, за чотирнадцять п'ятсот можна забрати. сто вісімдесят тисяч пробігу. На механічки. Так, всередині теж класно все виглядає. Так що до покупки можна розглядати. Ось теж непоганий варіант. Міганчик один і шість, бензиновий, вісімнадцять тисяч злотих, сто шістдесят чотири тисячі пробігу. Купешечка, двохдверний. Свою дубку возити в самий раз. Припаркуватися на ньому теж скрізь можна, він маленький, компактний. Дуже хорошо рулюється. У нас шестиступочка, клімат-контроль.
Hyundai один і один дизельний мотор, дві тисячі п'ятнадцятий рік, двадцять одна тисяча п'ятсот злотих ціна, пробіг сто сімдесят тисяч. Дивіться, ось так він виглядає в такому непоганому теж кольорі. Для дівчат, які тільки от здали на права, або збираються здати, або тільки вчаться їздити, або які вже здали на права і давно вже не їздили, я, звичайно, рекомендую, щоб були парктроніки, хоча б ззаду. Понятно, що краще, щоб були камери там, але і спереду, і ззаді. Ось такі от теж, типа, Яріс, непоганий варіантик, але ціна тут сорок шість тисяч, вісімнадцятий рік, один і п'ять, бензиновий мотор, сто десять тисяч. Так от, звичайно, що краще брати з парктроніками, хоча б ззаді, щоб ви відчували, е, оці от габарити, ну як паркуєте, щоб ви десь не заїхали бампером, бо у дівчат це стандартна схема, десь припаркуватись неправильно. Це не то, що дискрим-, не то, що дискримінація по поводу дівчат, але от, ну, просто я вам е, рекомендую брати автомобілі з парктроніками. Бензиновий Peugeot дві тисячі сім, дві тисячі дев'ятий рік, п'ятнадцять тисяч, чот-, навіть чотирнадцять п'ятсот, сто тридцять три тисячі пробігу. Ось так виглядає, дивіться, класний, непоганий. Е, По французам я вам скажу, що французи варто розглядати для того, бо вони, у них мало ржавчини. Ну і вигляд буде згідний. Дивіться, навіть такий от зеленкуватий переливається. Теж ось непоганий варіант. ай двадцять, один і два бензин, сімнадцять тисяч злотих, пробіг сто сімдесят тисяч. Червоненький, класний. І за-, і завжди знайдете свою машину, де ви її залишили. Ось так от всередині виглядає, теж непогано, хочу сказати, шкіряне кермо, сидіння теж непогані. Так що, якщо вам треба підбір автомобіля, можете звернутися, допоможемо вам в Гданську, околиці або взагалі по цілій Польщі. Ось Ауріс класний, вообще один і шість бензин, це взагалі просто топовий класний мотор на Тойотах. Тут цепка дуже надійна, дуже довго будете на ній, на ній їздити. Якщо вообще, взагалі хочете купити таю, ну, хочете купити автомобіль, а потім гарно ще його продати, ось Toyota такий купляєте, Auris, і по-любому ви його продасте приблизно за таку ціну, яку і купили. Е, двадцять три тисячі ціна, один і шість бензин, сто двадцять дві тисячі пробігу. Дивіться, отак от класно він виглядає. Кстати, ну, Mazda двоєчка, один і три бензин, десятий рік, дванадцять тисяч п'ятсот злотих, пробіг сто сімнадцять тисяч. Теж от класний непоганий варіант для міста, бензин, ви вообще буде саме ізумітельно для вас. Отакий от маленький, компактний, все там є, кондиціонер є, радіо є, руль є, отакий от чорненький, гарненький автомобільчик.